Добрий день, вас вітає агентство з нерухомості «Стабільність», місто Івано-Франківськ. Презентуємо відеоогляд і відеофіксацію етапу будівництва дуплексів та таунхаусів в місті Івано-Франківську в мікрорайоні Микитинці. От сьогодні це, по суті, завершальне відео. Можете оглянути, ось так воно виглядає, це містечко. Посіяні газони. Залишилося тільки поставити хвіртку і, по суті, все. Ми пройдемося коротко, оглянемо останню стадію готовності. Там є деякі зараз допрацювання по хвіртках, по балконах і по правках всередині. І, по суті, весь цей житлове містечко вже здане і можна розпочинати внутрішні роботи. Побачите, по суті, практично в терміни вклалися і відповідають будинки тим рендерним фотографіям, котрі були. Ось такі задні двори. Можна побачити, ось така територія. Підсипаний ґрунтом, після того підсипаний, територія підсипана чорноземом і засіяна. Бачите, так. Ділянки тут площею від 2,5 до практично 4 сотих були, а будинки, кожний, зокрема, котедж 140 метрів квадратних. Якщо у вас будуть питання чи додатково консультації, уточнення, чи є ще вільні будинки, звертайтеся під відео, будуть номери телефонів і можемо поспілкуватися. Дякую за увагу, до побачення.